Всім привіт! О, моя мамулета приїхала. Сьогодні в неї був перший виїзд на скутері. Спортсменка. Ну що, мамусік, холодно ще на скутері?
Виключай, Іра.
Холодно на скутері?
Ні.
Не холодно?
Ні, ти що вообще? Класно. Даже без рукавиці не холодно. І зараз ще підзарядю його.
Бачите? Каже, виключай, Іра. Не люблю, коли я її знімаю.
А?
Ти не любиш, коли я тебе знімаю. Тільки хотіла зробити розпаковку, що мамуля привезла, що вона купила, м'ясо, там, овочі, таке інше. Коли стук в двері, значить, приїхали друзі, привітали з восьмим березня. Це так приємно, я вам хочу сказати. По-перше, неочікувано, по-друге, дуже приємно.
Ага.
Що угу? Що угу?
<laughs> Ну да.
Ого!
Що неочікувано, я маю в виду.
Ого! Неочікувано. Да. А коли неочікувано, воно вдвічі приємніше. <laughs> Отакі подарували мені квіти. М, красота! Ляпота! Чому це восьме березня не кожен день? <laughs> Ну, хоча б через день.
Ой.
Так. Красота.
А що?
Красота. Боже, я обожаю тюльпани.
Боже, скільки в нас конфет, Іра?
Обожнюю на українській мові. Це мої самі найлюбиміші квіти.
А, тобі Юра купив такі, як Альона нам купляла.
Так, щось там мамуля. Зараз що ми будемо зараз? Зараз ми будемо маринувати шашлик і трошки пізніше посмажимо. А я ще трохи зранку бігала, тут займалася прибиранням. От, бо дивлюся, там трошки мусор, там трошки мусор. Коротше, коротше, таке з пилісосом вже пробігалась. То трошки на кухні тут пошуршала, ну, в общем.
Ох ти, ёлки-палки, а що це, Іра?
О, коньячок, наверное.
Ні, це не коньяк.
Маму також привітали, не тільки мене.
А що це таке? Ну, прочитай.
Ладно, будемо читати.
Вино, навірно.
Ні, мам, це не вино, це коньяк. Так, мамульк тут займається шашличком. Купила вона такий ошийок, а я бачу, він з кісточкою, да, чи що?
Ні.
А мені показалось на час.
Ні, це, це воно йде як отбивна, типу.
Mm. Все. Ошийок.
Хватить, я думаю, нам. Хватить.
Ну,
А це положимо в морозилку, да?
будемо чекати першого травня. <laughs> Да?
Хватить, я думаю.
Мам, будемо чекати першого травня?
Ну да.
<laughs> А воно коли заморожено, воно вже не смачне.
Та що, ще добавить?
Та не знаю. Не знаю, чесно.
Не знаю, що тобі сказати.
Та ну це багато буде, Іра, ти що?
Я ж не знаю, скільки у нас тут буде гостей.
Які гості, <laughs> Іра, які гості?
Може, може нікого не буде, а може як хтось приїде.
А, та, хтось приїде.
Ладно, маринуй. Сьогодні м'ясо маринує мама. Нам з Грузії привезли сванську сіль. Вона нею маринує. Ну, я трошки по-іншому. Я туди цибульки якомога більше. Ну, зараз вона буде цибулька там.
Ну, зараз і я цибулю подавлю сюди.
Е, цибулька, е, потім я е, ці, м, перець, оцей, е, скажи, я тобі скажу.
Оцей?
Суміш перців, да.
Ну, що це теж?
Суміш перців кладу туди сіль, е, лавровий листочок можна туди ще покласти. Не переборщи.
Для запаха це. Думаю, там мало, там немає вже, Іра.
Це для смаку, а не для запаху. А он немає, треба було купити.
Нема перця там. Нема.
Ти ж...
А там у нас немає хіба?
Ні, немає, я там прибирала, немає.
Нема?
М-м. Так. Цибулька туди. А що ти не колечками, ні?
Іра, яка разниця, сам давни, давиться зараз буде.
Полукольцем. І все, і замаринується. Три годинки постоє. Три-чотири вже можна смажити. Ну, якщо воно, звісно, вистоє з, з вечора цілу ніч і півдня, то буде ще смачніше. Лялечка, що таке? Що ти мене цілуєш прямо в ноги, Ляль? Ти мене так сильно любиш чи що? Льолік. Ох і Льолік боль.
Що ж вона могла таке поїсти? Я ж не, не... А що я їй давала?
Ляля, що ти їла сьогодні?
Вчора, вчора вроді нічого.
<laughs> Хазяйка не знає, що ти сьогодні їла, Ляль.
Ні, я вчора думаю, може, що вчора я їй давала.
Ой, ладно, маринуємо далі. От туди отак от. Раз. Ой, розсипала. Я сьогодні тільки печку витирала. Чмяк-чмяк. Щоб цибуля сок випустила свій сік. І все.
Это.
І буде смачний запашний шашличок. Це ті, що собралися сидіти на овоч... на овочах. Ну, така доля. Така доля, так сказала. Да, Іра. Щось сказала сама потім. Подумала тільки, що сказала. Ну що, шашличок промаринувався три годинки в холодильнику, тепер я смажу. Така смакота. Я кажу, одні люди святкують, інші люди працюють. Сусідка он вимітає все, вигрібає.
А ми сьогодні смажимо шашличок. У нас ще гості зараз. От так от. З курочками разом. Курочки мені тут під, підспівують потихеньку. Так, хочу вам показати, які нам подарували на восьме березня квіти. Просто шикарні. Це від зятя мені, це від зятя мамі, це від друзів.